Які продукти використовуємо для отримання ось такої гарної фактури? Спочатку ми наносимо кварц-ґрунтівку, витрата 225 мл на квадратний метр. Через добу обов'язково після ми наносимо нашу фактуру. Можна багато різних способів наносити. Ми наносили таким методом. Обов'язково після підсихання ми згладжуємо, отримуємо таку фактурку і підшліфовуємо, щоб у нас фактурка була ідеальна. І обов'язково ми фарбуємо у два шари. Ми обрали фарбу торгової марки Дюфа, це Мегалатекс. Вона стійка до стирання, стійка до миття. Ми трошки підтонували такий грязно-білий колір. І обов'язково два шари наносимо. Ось ми вже приклад, ми тут в один шар нанесли. Ще буде другий. Дати гарне світло, підкреслимо фактуру. За 98 гривень квадратний метр можна отримати отаку фактуру. Самостійно своїми руками. Замовляйте продукти для декору компанії ukrgost.com.ua.